Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнім днем церква входить в нове русло духовного життя, так звана постна тріодь. І тими неділями, неділя Митаря і Фарисея, блудного сина, м'ясопусна, сиропусна, нас готує до Великого посту. Піст нас готує до Великодня, але сам піст також є великим праздником, праздником для нашої душі. Як кажуть отці церкви, що піст – це є з латинського слова летаре, що в перекладі означає радість. Радість для Бога, радість для ангелів. Бо, як написано, в небі радіють ангели, коли один грішник навертається. І, власне, церква виділяє час святого посту для переосмислення свого життя, для свого власного навернення і покаяння. І тому, коли церква ставить на такий поважний п'ятистал навіть сам піст, вона каже, до того посту треба також приготуватися. І, власне, підготовка йде з нинішнього, з нинішньої неділі, так званої неділі Митаря і Фарисея. Дорогі вірні, що таке є людина, або що ти про неї пам'ятаєш? Так каже святий апостол Павло. Сьогодні я би хотів так звернути увагу на людину, щоби, знаєте, щось недооцінити і щоби щось не перецінити, щоби зробити, знаєте, такий баланс. Бо деколи людина, вона е, не розуміє своєї гідності і має таку занижену самооцінку. А я ніхто, а мене нічого доброго не чекає, а про мене всі забули, я нікому не потрібний і так далі. Це недобре. І знову ж таки є часто завишена самооцінка. От я є хтось. Ось я.
І, власне, сьогодні я би хотів, дорогі вірні, з допомогою Духа Святого зробити такий баланс. Бо ми, люди, йдемо по так званому такому тросі, знаєте, як нараз в цирку ходять, і для балансу людина тримає такий важіль, щоби, коли йде, щоби не спотикнутися ані вправо, ані вліво, бо полетить донизу. І треба тут на землі, на тому плаву, на, на тому тросі земному тримати в подорожі до неба той баланс. І, власне, людина, каже апостол, що ти знаєш про людину? Дорогі вірні, людина – це є, направду, таке велике Боже творіння, але після гріхопадіння це є немічне творіння. Ми є схильні до гріха, ми є схильні до немочі, ми є схильні з вами до упадку. Така після гріхопадіння є суть людини, така є природа людини. Це ніхто від нас того не забере. Воно нікуди не дінеться від нас. Бог дав нам хрещення, дав. Бог дав нам святі тайни, дав. Але ці святі тайни, ті Божі дари, вони нас не звільняють від тої нашої простої людської немочі. Я би хотів, щоб ми завжди пам'ятали, що ми є люди. Ми є схильні деколи взлетіти, але найчастіше ми є схильні все ж таки до того приземлення, до того упадку. Але часто людина, яка є немічна, в чому є проблема? Нинішнього Євангелія, нинішньої тої проповіді Ісуса Христа, що людина часто несправедливо, вона собі вішає ось ці незаслужені медалі, що до неї не належить, а вона це приписує собі. Уявіть собі, якщо є чоловік, купив собі військову форму на базарі, купив собі пару медалей за взяття, за звільнення якогось там міста, наприклад, Бахмуту чи, чи Вугледару, іншого, і ходить хвастається тим, а ні одного дня не був на сході. То чи хіба форма, чи хіба ті медалі роблять тебе героєм? Ні.
Лише ті, які своїм життям, своїм здоров'ям, жертвуючи своє життя в небезпеці, вони звільняли від ворога то чи інше місто, чи село, чи область, чи регіон. Оце є люди, які по заслузі мають ту чи іншу медаль. Якщо спортсмен вживає допінг, має силу в три рази більше, як кінь, добігає перший, дають йому медаль, то є заслужено? Ні, то є не твоя медаль. І часто людина, вона в тому житті, забуваючи про свої немочі, часто надіває собі ось ту похвалу, яка ніяк не належить до неї. І це ми бачимо сьогодні. Я не засуджую ні того фарисея, ні того митаря, але подивіться, дорогі браті і сестри, ось митар, він такий був. Певно, що він молився, сто процентів давав десятину. Знаєте, не раз опікувався бідними і мав чесноти. Сьогодні він чудесно починає свою молитву, прийшов насамперед і каже: дякую тобі, Боже. І якщо б він на тому скінчив молитву, прекрасний, чудовий, він не був ще християнин, а назву його хай буде чудовий християнин. Дякую тобі, Боже. Вистачає. Тому що які людина би не мала дари, як казав апостол Павло, такі чудові дари, чим можу похвалитися, що я маю? І далі опускаючи свої очі до неба, до землі, і каже, я не маю ніц власно, власного, окрім гріха. Гріх – це є моя медаль. Гріх – це є моя власність. Гріх – це є мій здобуток. А все решта – це не моє. Все решта хвала належить тільки одному Господу Богу. І починаючи сьогодні цей цикл, який готує нас до е, Великого посту, дорогі вірні, що би ми не мали, що би ми не отримали. Все, що ми отримали, каже апостол Павло, чим ти хвалишся? Ти багато отримав, я згідний, але чим ти хвалишся? То твоє, то є не твоє. Це належить тільки Богу.
І тому сьогоднішній день він нас вчить того першого, найбільшого, запам'ятайте, найбільше, що подобається Богу. Бог закриє очі на твої гріхи і немочі. Якщо в тобі буде хоча б та одна чеснота, це є чеснота смирення. Це розпочинає нашу підготовку до посту. В піст ми маємо зайти готовими. Сьогоднішня неділя Бог навчить смирення, покори. На другу неділю Бог навчить покаяння. Потім Він нас поставить перед страшним Божим судом, щоб ми завжди мали перед своїми очима, щоб ми завжди мали наші власні немочі і гріхи. Ви знаєте, коли я буду знати про свої немочі, це є мої медалі, мій характер паскудний, це моя медаль. Справжня і дійсна, вона належить по-справжньому мені. Мої немочі, що я не можу нараз примиритися з ким. Я маю немочі в поганих словах, у судженнях ближніх. Я маю немочі в лінивстві. Я маю немочі в занедбанні молитви і служби Божої. Це є наші немочі. І Бог закриє свої очі, якщо ти будеш мати в собі смирення. Подивіться на митаря. Грішник останній, кривдник людських душ і тіл людського життя. І він знає свої немочі, став за колоною, сховався від людських очей, сховався від Божих очей, лише приготував собі ось цей кулак, яким товче себе в груди, не сміючи подивитися на небо, і зі смиренним серцем промовляє молитву: Боже милостивий, будь мені грішним. І ви знаєте, за то його смирення Господь закрив очі на його немочі, на його гріхи, але оправдав його. Які ви читаєте молитви, які нам дало Святе Письмо? Ну, зі Старого Завіту це є псальми, знаємо п'ятдесятий, дев'яностий, ще якісь, так? Але в Новому Завіті нас навчив молитися Ісус Христос молитви Отче наш.
Церква також вживає, особливо Римо-католицька церква, молитви, якої навчив оцей сотник з Капернауму. Господи, я недостойний, щоби ти війшов під покрівлю мого дому. Скажи лишень слово, і буде здоровий мій слуга. І римокатолики перед святим причастям промовляють такі слова: Боже, я недостойний, щоби ти прийшов до мого серця. Скажи лише слово, і душа моя стане здорова. Але найчастіше молитву, яку ми мовимо, нас навчив той бідний грішник митар. Ми її мовимо перед причастям. Ми її мовимо після помилування Боже. Ми, коли лягаємо спати, я надіюся, робить це кожен з нас, коли лягаємо спати, невідомо, чи переживемо до ранку, остання молитва після Ангеле Божий, хоронителю мій, принаймні в мене так є. Боже милостивий, будь мені грішним. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа я нагрішив і сьогодні, і на протязі мого життя. Господи, прости мені. Це є та смиренна молитва нинішнього, дорогі браті і сестри, того грішного митара. Дорогі вірні, чого можемо хвалитися? Чи можемо хвалитися так, як той фарисей? Не бажано. Бо це є заслуги, які йому дав Бог. Але апостол Павло каже декілька слів про хвальбу. Хто хвалиться, нехай тільки в Господі хвалиться. Я ще більше охоче буду хвалитися, каже апостол, своїми немочами, щоби сила Христова перебувала в мені. Апостол хвалиться своїми стражданнями, скільки він міг терпіти ради Ісуса. А далі каже, я не бажаю хвалитися хіба тільки Христом, мого Спасителя. Якщо я звіщаю Євангелія, то мені нема чим хвалитися, бо це мій святий обов'язок. Чуєте? Людина, яка хвалилася, маючи величезні заслуги перед Богом, але його хвальба, вона належала тільки Творцю. Собі, каже апостол, я приписую одне. Моя власність – це є тільки мій гріх. Хваліте Господа з небес, хваліте Його вовишних, хваліте Його всі ангели Його, хваліте Його вся сила Його, хваліте Господа небеса небес і все, що є вище небес. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Так в сто дев'ятнадцятому псальмі оспівує пісень хвалебну святий пророк Давид. Дорогі вірні, пам'ятаємо наші немочі. Я всіх заохочую до смирення. Ви знаєте, якщо би я знав свої немочі, як воно допомагає жити, як воно допомагає бачити себе і не бачити ближнього. Коли я знаю, що є грішний і немічний, воно допомагає жити і в суспільстві, і в родині. Якщо є покора, як воно, дорогі вірні, все вирулює і ставить на своє місце тут, на тій долині сліз. Покора, вона зближує нас до Господа Бога. Покірного священника любить Бог і люди. Знаєте, можна в семінарії ми по двох критеріях звертаємо увагу. Це навчання, людина мусить вчитися, мусить щось багато знати, але це не перше місце, це друге місце, другорядне. А першорядне – це є стан твоєї душі. Це є покора, це є послух. Пишний семінарист знає декілька мов, знає гарно співати, знає там богослов'я, всі екзамени на п'ять здає чудесно. А коли настоятель каже, іди замість нього помий там то чи інше приміщення, чи там помий посуду. Я? А що я маю це робити? Поїдь туди, а я не хочу, хай інший їде. І що з того, що він знає все? Маєш вдома дитину, відмінник, гарно навчається, перший, всюди перший, має величезні Божі дари, а ти нараз кажеш, дитино, поможи мені, а я не хочу. Що ти поставиш на перше місце? Його знання чи стан його душі? І так само дивиться Бог. Він дивиться на серце людини. Він дивиться, дорогі браті і сестри, на розположення нашого духа. І першим ділом, на що Господь звертає увагу, звертає на наше смирення і на нашу покору. Чи всі фарисеї погані? Не всі. Я би хотів бути фарисеєм, таким, як був святий апостол Павло. Він про себе каже так: я є фарисей з фарисея. Так сказав. Але мудрий фарисей. Не такий, який сьогоднішній, дякують, я не такий, я опощую. Він ніколи не казав я. Якщо лунало слово я, він казав, я є немічна грішна людина. Але вся хвала належить тільки Творцеві, тільки Богу. Це був найкращий, найрозумніший фарисей.
І чи я би хотів бути митарем? Так, хоч не всі митарі були добрі. Ми знаємо тільки три чудесних митарі. Минула неділя Закхей, який став і сказав: Господи, половина майна мого дам бідним. А Ісус сказав: сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Це є сьогоднішній той митар, який б'є себе в груди покірно. І ще один митар – це є святий євангелист Матей. Також був митар. Але почув голос Ісуса: ходи за мною, лишив своє чорне тіло і став учнем Христовим. Неважно, хто ти є, яку ти маєш професію, яке ти маєш становище у світі, чи ти простий роботяга, чи ти є великий начальник. Бог не дивиться на твій людський статус, Бог дивиться на статус твоєї душі і твого власного серця. І тому я зичу в цей перший, ту першу неділю постної триоді, неділю Митаря і Фарисея, зичу собі і вам. Пам'ятайте, що ми є люди, ми маємо властивість падати і підніматися. Ми є немічні люди. І єдина медаль, яка так пасує кожному із нас, це є наші власні гріхи. Нікого не судіть, будьте смиренні. І всяка хвала, всі чесноти, які ви маєте, чи вмієте добре молитися, чи маєте якісь дари, пам'ятайте, хвала належить тільки одному Творцеві. Якщо Бог побачив в тобі смирене серце, ти вийдеш виправданий з того світу і станеш виправданий перед Божим лицем. Бо тільки смиренну людину Господь возносить до самих небес. Амінь.